Друзі, доброго ранку. Ой, если вы спросите, як пройшла моя ніч, я вам скажу, очень интересно. Я поспала навіть. Правда, трохи було холодно, ну добре було холодно. І я навіть брала з собою два спальника, але другий спальник я чомусь з вечора не занесла в машину. І для того, щоб його взяти, треба було лізти в верхній багажник посеред ночі. Через те я вирішила вкритися кофтами, які в мене були поверх спальника того, і так я собі спала. Вранці мене чекала така теж доволі дивна картина на березі, тому що хтось приходив, чи собака, чи лис, не знаю, порозкидав сміття, вкрав мені одного рака, другий чогось лишився, не знаю, що він його лишив, і рак теж не втік. <laughs> Коротше, порвав мені сумку-холодильник, лапками по ній походив, відтягнув її. Ну, не знаю, що він хотів, куди він хотів з нею піти. Ну, коротше, сумка виявилася для нього важкою. А так, нічого. Нічого, ніхто, слава Богу, не ходив. Я те все теж не чула, бо я в капюшоні спала. Прокинулася я о 5:00, зараз початок на 7:00. Ще все ще холодно, але треба йти, тому що клень, як ми знаємо, клює рано вранці. У мене сьогодні з собою новинка – це кеншин до 7 грамів. Буду пробувати ловити на нього. Так. Ага, понятненько, йду ножниці шукати. <laughs> Зараз поставлю свою цю катушку, зніму зі старого вудлища. Одягну плавки і пойдем. Катушка в мене Фортран 2,5 тисячка. Так, що це флюр? Ми з вами викидаємо метра 3, тому що ловити ми будемо на воблера. І перед цим ми теж ловили на воблери, так що є можливість того, що шнур десь покоцався, через те метра 3 обов'язково треба викинути, якщо воблери вам ваші дорогі. Естественно, ніхто не думав, що буде так холодно з утра, і в кінці серпня місяця буде така холодна вода, поэтому заброди я з собою і не взяла. Ну, в мене їх і не було в селі. Ну, в мене є з собою мої непромокаючі носки Dexshell. Звісно, не думаю, що дуже вони мене врятують, але принаймні в воді буде стояти не так холодно. Дивіться, друзі, яка туманна краса, просто вражаюча, просто... А, я не можу, боже, як красиво!
Подивіться. Ото все сиве, дивіться, це павутини. Клас, дивіться. Обалдеть просто! Подивіться на це! Вдень такого не було красивого. Боже, боже. Ну, а ми з вами гребемо в річку. Я обвішалася барахлом, не промокаючим. Кофту взяла, поки холодно. Бо не... Ай-яй-яй, боже, яке вологе все. <laughs> Блін, да, вода нормально піднялася. Ну, хорошо. Ех, ну що ж, начнем. Не знаю, друзі, по-моєму, була покльовка в мене. Ну, я не впевнена. Ні, не було. Це була трава. Могла би бути, звісно, і покльовка. Риба. Ви бачили, ви бачили, ви бачили? Ви бачили, хтось тут прям піді мною, прям біля мене не догнав, не догнав. Клас! Ну все. Есть, есть риба, друзі. Ох. Есть, есть. А! Блін, блін, дивіться. О, Боже, який гарний. Дивіться, який здоровий голавлік. Обалдеть, обалдеть. Дивіться, друзі, який красень. Ага. Зараз. Ну, есть же ж, есть, і ще й такий гарний. Ну, наконец-то ми його зловили. Ух. Оп. Оп. Дивіться, який красень. Ну. Щас. Ой, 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 боже, в мене купа лахів. О, обалденний просто розмір. Ну, скажіть, красунчик який. Ой. Так, зловився він у мене на такий воблер-флагман. Я не пам'ятаю, як воно називається. Коротше, мабуть, це Аріата Кренк. Ну, я не впевнена. І в такому блакитно-коричневому кольорі. А для того, щоб його витягнути, нам потрібні інструменти, тому що Ой, тому що так я не витягну. Чесно кажучи, дуже складно так ловити, що сам себе знімаєш, що он купа торб на тобі, але я дуже рада, що в нас є перша рибинка. Ну, зараз будемо пробувати. Зараз будемо пробувати серед всього мого лахміття в моїй сумочці щось віднайти, щоб тебе маленького звільнити. Дуже глибоко заковтнув, он уже навіть почав кровити. Ну, все. Все, біжи, малюче. Оп. Тік. Ну все, я нас вітаю. <laughs> Гарний такий розмір. Таких мені подобається ловити. І, до речі, зловився він там, де всі купаються. От в чому сенс йти з самого ранку, бо можна щось вхопити теж, відхопити. Так, піду я зараз, мабуть, до машини. Зараз ще трошки покидаю тут і піду до машини, вдягну окуляри, бо нічого не видно. Єсть, друзі, ще одна риба, є. Єсть, єсть, єсть. Хо-хо. Є, друзі, дивіться, ще один. О, ну цей вже поменше, звісно, но єсть. Ура! О, дивіться. Ох, який ти. Так. Ой, держіться. О, сама відпустився. Ну й добре. Я, чесно кажучи, після того, як минулого року у мене на цьому ж перекаті обидва цих вдовбалося, два гачка в палець, то я трохи так мені стрьомно їх зачіпати. <laughs> Так що сама відпустився і спасибо йому на цьому. Так, друзі, піду я зараз на берег. По-перше, розгружусь. По-друге, вдягну окуляри, бо мій косметолог мене по головці за це не погладить, що я стою і щурюся постійно. Познімаю з себе лахиці, бо вже потепліло і вже, в принципі, можна тинятися так, бо в мене вже і плече болить, і спина болить. Що це тут за камінці пройти не можна? Ой. Ох! Була риба, була ще одна риба. Отут, не знаю, чи ви бачили проти сонця, але була.
Все, друзі, цю діляночку ми з вами обловили, будемо рухатися далі. Боже, капець, я вчора тут лазила по цим камінцям, вони зверху торчали, фу, геть. А зараз воно нічого не видно під водою. Дуже важко. Не знаю, чи ви там щось чуєте. Ну, сподіваюся, що чуєте, бо мікрофон я побоялася з собою брати на воду, бо ще гуну. Ми вже тричі з Павликом топили мікрофони, поэтому тепер я просто буду кричати вам в камеру. Ай. Жесть. Ех. Зазвичай це в кінці серпня стільки води немає. Тут ми коли йшли, в нас тут навіть не по щиколотку було, а менше. А зараз такий потік. Це я щось переживаю. У мене там ще один перекат є, що я переживаю, що щось, мабуть, ми на нього не попадемо. Тому що там і так води було високо, а зараз так взагалі. А! Мій воблер ушов! Ай-яй-яй, ай-яй-яй, ви бачили, як тріснуло і все. Так, ще подивимось, може ми його достанемо. О, воно він. Блін, він у мене в носкі. <laughs> І що тепер робити? Чорт побери! А хороші носки, дивіться, як держить. Ех. Ех. Отакі ще й тугі. Попробуй зняти. Так, короче, лучше не смотреть. О, є ще бокові кармашки у мене в сумці. Сюди і всунемо. Дуже багато води просто. Я не знаю, що мені так щастить цього року на цю воду довбану. Есть, друзі, риба. Есть, друзі, риба. Есть, есть, есть. Аж під камінцем взяв. Хтось невеликий, зовсім невеличкий. Ну, все равно. Ну, як невеликий? Такий хороший, привітики. Привітики. Зараз я тебе звільню. Раз. Чекай. Два. Бі.
Три. Для тих, хто за нас завжди питає, чому ми не беремо клинів. Клинів і так лишилося дуже мало, тому що вони водяться лише в чистій воді. Через те ми самі не беремо і вас навіть не рекомендуємо, а просимо, щоб ви так само робили, відпускали їх, тому що вони скоро взагалі зникнуть. Ну, принаймні в нашому регіоні. Підемо, попробуємо перейти на інший перекат. Я не впевнена, що в нас це вдасться. Ну, вже як є. В принципі, я ж говорю, гештальт цьогорічного літа по головлям я сьогодні закрила. Качечка, куди ти улетіла? Хто його знає, коротше, де тут тепер кидати? Стільки води. Вона так біжить бігом. Що ми за ней не успіваємо з воблерком. О, вот тут можна кинути. Не знаю, я іти мені пробувати туди далі, там, де глибоко. Чи попробувати там, де я перед цим вранці кидала, де дві штуки зловилося. Даже і не знаю, що вам сказати. Отако трохи стрьомно ходить, а там так вообще буде. Ну ладно, зараз може піду подивлюся. О! Всё. Так, я десь дуже гунула тільки що. І що там в мене? О Боже. Бляха-муха. Не розсікла шкіру. Странно, що кров не йде. Коротше, наверное, на цьому моя рибалка і закінчиться, бо я дуже сильно вдарила ногу, розсікла, нога болить. Добре, що вода холодна, але це мені поки не дуже допомагає. Це ж треба таке. Вже ж назад ішла, видно, зраділа, що назад іду. І влупилася. Ой, треба, мабуть, обробити рану, бо вона вже потихеньку починає підкровлювати.
Це ще і одразу напухла. Добре, хоч ліва, бо мені ще ж педальки нажимати. Як не одне, так інше. От вам і Південний Буг з його постійними пригодами. Так, тепер залишилося пробратися на інший берег, що теж доволі складно. Ну, ми зараз постараємося це зробити без потерь. Пересетейро. О, прошли. О, о Боже. Неочікувана глибина. Так. Тепер треба звідси випердолитися на берег. Так, друзі, прийшла я до свого табору, дійшла до, думаю, подивлюся, чи риба моя на місці. Підходжу і подивіться, що трапилося. Коротше, піднялася вода. Поки я тинялася, вода просто ще десь на пів метра піднялася. Тепер я розумію, що я не могла назад вибратися і так глибоко було. Оце вранці ще все стояло на березі. Тепер воно он плаває. Мій рак, чиєсь мило. Вон, черв'яки мої плавають, яких там немає. Подивіться на мою ногу, як я вдовбалася, воно. Оце от все, і навіть от це от больно і неприємно. Ну да ладно. Нашла я, коротше, в себе перекис і бинт. <laughs> Жесть, воно так напухло і болить прям капець. То хорошо, хоч кров не юшить, але я навіть не знаю, що було би лучше. Коротше, вода продовжує прибувати. Той басейн, в якому я вчора тут купалася, з камінців викладений, уже, коротше, його навіть не видно. І я оце думаю, а представляєте, якщо б я перейшла на той бік і, коротше, це і не змогла б вернутися. Ужас. Поки ще не дуже жарко, я вирішила трохи зібрати свої риболовне своє приладдя. Ось, потім візьму себе в руки і почну готувати сніданок.
До речі, про camping. Вчора ви бачили ввечері, я використовувала цей ліхтар, коли вечеряла. Дуже прикольний, тому що тут є така от ця лампа, яка світить чітко вниз, можна ним керувати. От я собі на стіл нею світила. Є лампа, яка ось зверху світить. Має три режими. Ця теж має три режими. Сильні, від найбільшого до найслабшого. А ще, як приємний бонус, тут є цей вентилятор. Також він має три режими. Якраз в спеку то, що треба. І світить тобі в глаз, і на стола світить, і дує. Дуже зручно. Новинка від Kilnex. Посилання буде під відео. Заходьте, дивіться, замовляйте, якщо вам така штука пригодиться. А вона на camping дуже навіть по ділу. Речі зібрано, тепер лишилося покормити себе. Показую свій суперулов вчорашній. Ой. Єтіть колотіть, Тетяна понав'язувала, щоб не вкрали. А то хто знає, може б з той листі собака і вкрав би, дивіться. Гарні карасики, небагато, ну і скільки я там ловила. Просто півдня сиділа. Та ну все, ну не бризкайтеся мені тут в бруді, пожалуйста. Так, хто тут у мене більшечкий? Ось гарненький. Живий, ще живий.
Так, друзі, нарешті моя їжа готова. Картоплю можна вимикати. Оп. Ай-ай-ай-ай-ай. Важке.
Так, поки на кухню не біжіть, подождіть. <laughs> Я дегустирую сьогодні карасів в пшеничному борошні. Боже, в мене все як обично, вже все. Ну, картопля, само собою. Смакота. Тепер пробую карасів. Так. Слухайте, ви знаєте, справді набагато смачніше в кукурудзяному борошні, ніж в звичайному. Так що рекомендую саме так робити. Якщо ви до цього не робили, як я. Боже, боже, яка смакота. Ой. Ну що, я вважаю наше закриття риболовного сезону на Південному Бузі більш ніж вдалося. Карасів наловили, кленя сьогодні зловили, ногу роздовбали, все як надо, все по стандарту. Вам спасибі, що ви були ці 2 дні разом зі мною, підтримували мене, я впевнена в цьому, бо я завжди читаю ваші слова підтримки у коментарях, на які ви не скупитеся абсолютно. Спасибі вам за це. Ну і до нових зустрічей вже на інших водоймах, друзі. Все, пока-пока. І тобі, Південний Буг, до наступного року.